Українське Міноборони націлилося на космос. У міністерстві з'явилося управління космічної політики. Про це під час міжнародного форуму Space for Ukraine повідомила заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Новий підрозділ буде шукати найактуальніші воєнні космічні технології і напрацьовувати нормативну правову базу. І має стати точкою взаємодії з внутрішніми та зовнішніми представниками галузі, розробниками, науковцями, підприємцями.
І за словами Черногоренко, за 3 роки повномасштабної війни Україна завдяки партнерам здобула неоціненний досвід у космічній галузі, а доти десятиліттями формувала потужну наукову базу. На форумі Міноборони представило дорожню карту, як буде розвиватися військова космічна галузь у найближчі 10 років. У перші два хочуть провести аудит космічної інфраструктури і визначити критичні потреби та напрямки розвитку. Наступний етап – це розробка власних супутників і систем та їхня інтеграція в оборонні технології. А фінальним кроком має стати цілісна космічна оборона, коли група супутників даватиме аналітику в режимі реального часу.